Колись, дуже давно, майже ще в підлітковому віці, я куштувала квашену капусту з зернятками кропу. І, скажу вам чесно, була дуже вражена смаком. Сказати, що це було дуже смачно, не сказати нічого. Пройшов час, я стала готувати самотужки, і лише зараз, почавши сезонну заготівлю капусти класичним способом, згадала цей смак. До речі, посилання на класичний рецепт квашеної капусти зараз на екрані. Згадавши яскравий смак дитинства, вирішила спробувати заквасити капусту саме з кропом, за власними пропорціями, ніде не підглядаючи. Щоправда, спочатку я мусила випробувати весь цей процес квашення капусти від початку і до кінця, перевірити смакові якості і вже потім, маючи результат, зробити для вас цей ролик. В кінці розкажу про смак цієї заготівлі і дам пораду, як заправляти її перед подачею на стіл. Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Спочатку шинкуємо капусту. Це можна робити за допомогою шинковки, гострого ножа чи навіть використовувати електром'ясорубку з потрібною насадкою. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Тепер додаємо до капусти зернята кропу та сіль. І все перемішуємо руками. А точніше трішечки переминаємо капусту, але не вичавлюємо з неї весь сік. Я взяла зернята кропу із заморожених парасольок, тому разом з ними відокремилися ще й часточки зелені, але це нам зовсім не завадить. Тепер перекладаємо капусту у банку. Начиняти банку треба щільно, так, щоб на поверхні кожного наступного шару з'являвся сік. Особливо важливо, щоб коли банка буде заповнена доверху, сік покривав капусту повністю. Такий крок дозволить їй ферментуватися правильно та уникнути псування. Оптимальний час для засолки капусти – дві-три доби, в залежності від температури у приміщенні. При вісімнадцяти-двадцяти одному градусах капуста буде готова за сімдесят дві години. Якщо у приміщенні тепліше, то за сорок вісім годин. Під час бродіння під банку ліпше всього підкласти якусь тару. Це запобіжний захід на випадок, якщо бродіння буде потужним і сік почне виливатися за межі банки. Кожну добу розсіл ставатиме мутнішим. Також на поверхні може з'явитися пінка. Це гарні явища у даному випадку, ознака вдалого бродіння.
Час пройшов, значить капуста готова. Вона має бути хрусткою, запашною та дуже смачною. Зберігати квашену капусту треба у холодному приміщенні, у льохові, де температура не піднімається вище, ніж десять градусів тепла, або у холодильнику. А щоб зробити капусту ще смачнішою, додайте до неї перед подачею на стіл ріпчасту цибулю, трохи цукру та заправте олією. Смакота неймовірна! Спробуйте цей рецепт обов'язково. Буду рада почути в коментарях ваші враження. Окрема подяка за вподобайку. З любов'ю, ваш Cookish!